Рада. Перервався у мене ефір, я вам зараз показую свій будинок. Ну, зараз я вам покажу, як виглядає двір. Ось. Так виглядає двір в центрі Ужгорода. Нікому ніякої справи до цього немає. Покажу вам ще одну стіну і я думаю, що вам буде цього достатньо. Будинок навмисно руйнується і робиться все для того, щоб його визнати аварійним. Тут ніхто ні за що не відповідає, добитися ні до кого неможливо. Я не знаю, як спілкуватися з міською радою. Нещодавно бачилися з мером на відкритті таблички вулиці Івана Чендея, але якось так пан Богдан Андріїв чи не помітив мене, чи зробив вигляд, що він мене не помітив. Ось ця ще стіна. От. Це другий поверх, на жодному поверсі у нас немає. Ну, тобто це самотужки вже зроблені якісь вікна. От двір. Двір. Це був двір мого дитинства, де ми гралися. Тут жили люди, тут у нас були якісь наші дитячі там схованочки. Ну, от, власне, так. Так, ще пройдуся, поки інтернет у мене є. Рік тому зняли будинок з балансу міста. Про це мене, як власницю квартиру, мою сестру, про це не повідомили. Міськрада прийняла це рішення, користуючись своїми якимись власними інтересами. Але, як кажуть мудрі люди, все так не буде. Ми не будемо чекати, поки повернуться хлопці і будуть робити порядок. А ми будемо намагатися вже зараз щось робити для того, щоб така безкарність не могла би зараз процвітати. Завтра День Незалежності, будуть всі політики розповідати про свої досягнення, хизуватися, хто з них більше любить Україну. Але любов до України починається з того, що ти зробив, власне, на своїй маленькій землі. У мене навіть є бажання ось тут поставити в Ужгороді такий стіл, взяти таку зелену тканину, розрізати по сантиметру і, ну, такий флешмобчик зробити. І казати, що це вам шматочок Ужгорода, яку ви землю хочете в Ужгороді. Бо тут це зараз так роздається, начебто це килимочок з пічворкою, який можна так порізати по сантиметру і роздавати всім, ну, хто вигідніше запропонує за цей сантиметр землі. Всім дякую, хто дивився.
Не сподіваюся на відповідь від нашої влади, але просто мовчати про це я вже більше не можу. Подивіться на цей фасад. Ще я звернулася до депутата Штефаньо і сказала: дивіться, тепер будинок начебто власність мешканців, так? Хоча мешканці тут половина по підставними прізвищами. Якщо штукатурка відколюється з вікна мого і вона летить і вбиває людину, то хто несе за це відповідальність? То це питання мене, напевне, зараз хвилює так реально, тому що за чиюсь таку безхазяйність я відповідати не маю намірів. Все, всім до побачення, гарного дня, з Днем прапора.